Херсон та населені пункти області перебувають під щоденним прицілом ворога. Російські війська атакують артилерією, дронами та авіабомбами цивільне населення. Та багато людей залишаються там і продовжують жити і працювати. Для безпеки херсонців громадські організації спільно з міською владою ремонтують та переоблаштовують укриття. Усе бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Постійно. Звичайно, як тривога така вже серйозна, то ми біжимо один за одним гуськом і ховаємося тут.
Серйозно. Біжимо, біжимо.
Щойно пролунала повітряна тривога у Херсоні, місцева жителька Олександра спустилася до найближчого укриття. Вони у місті відкриті цілодобово.
Тут більш безпечно, чим на вулиці, в квартирі.
І тривога ж була ж.
І це дуже добре, що так зробили, тому що ми не виїжджали весь час вже в такому віці, що не поїдеш нікуди.
По всій Україні тривога була.
Найпростіший сховок у житловому будинку. У ньому є дитячий куточок із іграшками та книжками, інтернет для виходу на онлайн-заняття та санвузли.
Люди спочатку самі привели його в більш-менш нормальний стан, але він не відповідав тим вимогам до найпростішого укриття. Ми провели тут ремонтні роботи, забезпечили всім майном. І на сьогодні люди перебувають тут, спускаються під час повітряної тривоги або взагалі, коли обстріли у нас лунають.
Нас запросили сьогодні зробити котиків-нерозлучників. Ну, це як підготовка до 14 лютого, знову ж таки, а-ля оберег для кохання у сім'ї. Ось тому ми всі тут з мамами зібралися, щоб це зробити.
В іншому укритті в одному з навчальних закладів міста діє цілий простір із корисним дозвіллям. Щодня сюди приходить із донькою Ольга. Поки дитина на танцях, жінка відвідує різні майстер-класи.
По-перше, це соціалізація діточок. Знову ж таки, для мам спілкування це немало важливо, тому що у всіх нас багато там друзів, родичів пороз'їжджалося, там деякі самі залишились. І якраз ось такі центри, вони допомагають знайти нових знайомих, нових друзів. Так само і для діточок, на жаль, не працюють ні школи, ні дитячі садочки. І тут вони ж знову ж таки знаходять спілкування, вони соціалізуються.
Раніше тут був пункт видачі гуманітарної допомоги. Нині сховище площею 250 квадратів громадська організація спільно з міською радою облаштувала для дітей різного віку та дорослих.
Простір залишати мама не має права. Мама привела дитинку, вона знаходиться тут. І ми почали робити комбіновані заходи. Дитина у нас займається своїми заходами по віку, А для мам ми організували йогу, джампінг, арт-терапію, інфосесії. Ми запрошуємо по розвитку жінок, по написанню резюме. У нас зараз сучасна така інфосесія.
У Херсонській територіальній громаді облаштовано 276 найпростіших укриттів та 20 сховищ. Нині регіон потерпає від щоденних ворожих скидів, тому тамтешня влада працює над тим, щоб підготувати для людей надійні локації захисту.
На сьогодні у нас десь майже 30 тисяч квадратних метрів відремонтовано і одночасно можуть перебувати 47 тисяч населення в укриттях. Всього на сьогодні у нас десь близько 80 тисяч населення в Херсонській територіальній громаді. То ми все-таки маємо плани забезпечити все населення.
Завдяки благодійникам укриття стає не лише місцем для порятунку, а й можливістю провести час з користю. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.